чотирнадцять штурмів Мар'їнки на Донеччині лише за одну попередню добу. Так діяв противник, але всі атаки вдалося відбити, повідомляє Генеральний штаб. Мар'їнка розташована прямо під Донецьком, серед териконів. Вона вже зруйнована вщент, але боротьба триває за кожну побиту хату чи недорозвалений фундамент. Кореспонденції Т С Н Наталі Нагорній вдалося пройтися по найцілішій околиці Мар'їнки, щоб пригадати, яким це місто було, і показати, яким стало тепер.
Аби все це вам показати, у нас є півгодини. Це той самий час, коли ми можемо вийти з підвалу, де нас прихистили десантники сімдесят дев'ятої бригади. Сутеніє. Це час, коли денні коптери міняють на нічні. І ми йдемо по околиці Мар'їнки.
Зараз ми у Мар'їнці. Ми вперше за день змогли нормально в повний зріст вийти з підвалу.
Це та частина міста, яка хоч трохи вціліла.
Дуже побита дорога, Ігор, обережно.
Тут не зустрінеш випадкових перехожих.
У міста Мар'їнка найточніша статистика населення, можливо, навіть у світі. Тут живе нуль мешканців.
Так сталося, що я пам'ятаю людей, які жили на цій вулиці, хоча й не знаю, як склалася їхня доля. Ми приїхали саме сюди у травні дві тисячі двадцять другого. Три десятки місцевих відчайдухів тоді жили у центрі міста, у підвалі, тоді ще недобитої лікарні. А тут люди ще лишалися у своїх домівках.
Ну вам дивно, що росіяни прийшли вас визволяти?
Я их что, просила? От кого меня вызволять-то? Ради бога.
По всьому місту прилітали снаряди та авіабомби, але люди до останнього висаджували квіти.
Надо все равно, чтобы красиво было, поддерживать чистоту, порядок.
Шукали під обстрілами, де купити їсти, і змирилися з тим, що з ними може трапитися.
Бьют так убьют. Не убьют, значит, будем жить.
Будем сидеть до конца. Убьют, значит убьют. О, ну что это такое?
Я знову дивлюся на їхні будинки, тільки тепер це розвалля. Бачу, як достигає їхній врожай.
Виноградик дозріває. Підійти, правда, не можна.
Звуки пострілів та вибухів. Тут перетріскують цвіркуни.
А ця місцина називається Мар'їнське море. Зараз може здатися, що в Мар'їнці дуже тихо, але насправді це ілюзія і дуже оманлива.
У Мар'їнці точаться дуже жорстокі бої, і тут просто неможливо пересуватися нормально, якщо тебе не, щоб тебе не побачили і не обстріляли з артилерії, з мінометів. Пересування тут відбувається тільки в темну пору доби, і вдень воно відбувається тільки коли противник починає штурмувати наші позиції, а ми, відповідно, даємо йому відсіч.
Або якщо є поранення.
Ну, так.
Нам дістається той самий час доби, коли червоне сонце сідає за руїни.
І ми йдемо до церкви.
Велика капличка і здоровенний храм під золотими банями. Таку розкішну церкву у невеличких містах не часто і побачиш.
Раніше її називали церквою Арбузова. Тут була така легенда, що втікач часів Януковича побудував її для своєї мами. Хоча місцеві церковники це і заперечували.
Ще трохи уціліла велика каплиця, але храм оголив обличчя святих, які тепер наче дивляться на все це.
Для того, аби зрозуміти, наскільки сильно розвалили Мар'їнську церкву, ми покажемо вам її такою, як ми зазвичай показували у дві тисячі п'ятнадцятому, дві тисячі шістнадцятому та пізніше.
Я добре пам'ятаю, як зайшла сюди вперше. Це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, величезний храм, який зберігся у тому вигляді, в якому його покинули у дві тисячі чотирнадцятому.
Але церква якого патріархату?
Тоді я знайшла тут роздрукований текст молитви.
У цій церкві не правиться, молитви не лунають, але одна молитва все-таки залишилася. Вона роздрукована на звичайному папірці і говорить про те, що ненависти, вражды, обиды, мздоимства, кровопролитие и прочие беззакония прекратятся. Истинная же любовь да царствует в людях земли нашей. Молимся, Спасителю наш, услыши и милостивно помилуй.
Ми знімали його багато разів, дивувалися кількості золота, високим парканам, кованим огорожам, розписам по стінах, мармуровим іконам та дерев'яному різьбленню, а ще акустиці. Місцеві робили вигляд, що не знають, хто дав гроші на все це.
Кто знает, кто строил? Кто-то построил. Наверное, кто-то сильно грешен. Хотел отмыть.
Але навіть московські священники підтвердили, будувалося коштом втікача, поплічника Януковича, регіонала Арбузова, колишнього голови Національного банку. Просто його мати жила поруч. Тепер тут дивує хіба те, що щось змогло встояти.
Ліхтар досі є, і дзвін висить.
Не залишилося жителів, але залишилися бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Не залишилося самого міста, але лишилася сама назва та згадки про нього. Не залишилося навіть храму, але залишилася віра. А раптом навіть сюди може повернутися життя. З міста Привида Мар'їнка. Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва. Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.